Справді в них не вистачає артилерійських снарядів. Нарешті, і слава Богу. Вистачає тільки якраз бодай на цей напрямок, бодай для тих вагнерівців, терористів, яких вони хвиля за хвилею намагаються кидати на позиції Збройних сил України поблизу Бахмуту і не тільки біля Вугледару, і на, ті, на тих ділянках фронту. Це перше. Друге, росіяни старанно приховують, але нарешті в них почалися і проблеми з артилерією. Зношеність стволів артилерійських, тобто, по суті, вони їх знищили своїми безкінечними обстрілами, сягає вже майже половини. Тобто половина артилерії вже непридатна для того, щоб е, обстрілювати українську землю, українських захисників. Це для нас дуже добра новина. Знаєте чому? Та тому, що росіянам немає чим замінити, немає ким відремонтувати. Бо тут якраз і є той зашморг, коли Путін призиває і призвав, мобілізував робочу силу, здатну бодай щось робити, хоч десь працювати, а тепер, знищуючи і їх, і цих мобілізованих, мобілізуючи їх, в тому числі знищується і зношується їх артилерійська, насамперед, зброя, артилерійське устаткування. Це те, що зараз відомо стало нашим Збройним силам, нашому Генштабу під Бахмутом і якраз на цих ділянках фронту. Ну і ще одне. Не вірте російській пропаганді. Немає там бойового духу у російських військових. Не хоч, не хоч, не хочуть вони йти вперед і лягати під українську артилерію. Ні. Єдине, що це за, через кримінальну організацію, терористичну організацію, так звану «Вагнер», і не тільки, вони надсилають оцей, цей криміналітет на бійню, на загибель, тому що в спину їм стріляють, тому що їх залякують, або йдеш вперед, або тебе просто знищують. Оце єдине, що е, зараз залишилось е, у російського агресора.